Дієта після операції на анальному каналі. Що важливо знати? Запитання дуже популярне серед моїх підписників, тому давайте розберемося. Перше і головне, реабілітація після операції залежить не лише від харчування. Основна ланка успіху – це регулярна дефекація. Так, щоденний ритм – це ваша мета, і ось чому. Багато пацієнтів помилково вважають, що якщо їсти менше, то й ходити в туалет доведеться рідше, отже буде менше болю. Насправді, болючі відчуття можуть бути в будь-якому разі, але це вирішується знеболюючими препаратами. А от м'яка регулярна дефекація значно прискорює ваше одужання. Щодо харчування, ви можете їсти у звичному режимі, але додайте більше продуктів, багатих на клітковину – овочі, фрукти, салати. Це допомагає збільшити об'єм калових мас і зробити їх м'якшими. Я часто призначаю послаблюючі препарати, але все індивідуально, залежить від вашого стану. Чого слід уникати? Продукти чи ліки, які викликають закрепи, солодкі напої, алкоголь. Краще обмежити його вживання принаймні на період реабілітації. Звісно, не забувайте пити достатню кількість рідини. Це не лише вода, але й супи, трав'яні чаї тощо. Ви впораєтесь. Я поруч, щоб допомогти вам.